Так, ну що, про внесення. <clears throat> Порядок денний всіх є. Доповнення будуть? Не будуть. Тетяна Миколаївна, розказуйте, Степан Максимовна, може, в курсі. десять хвилин.
Шановні члени комісії, колеги, у нас виникла необхідність включити до проекту рішення про внесення змін до бюджету на цей рік питання щодо надходження державної субвенції для капітального ремонту їдальні ліцею номер два. Тому нам необхідно збільшити доходи загального фонду бюджету як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти на загальну суму шість мільйонів вісімсот двадцять тисяч вісімсот гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від тринадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот шістдесят три Р. Та відповідно спрямувати ці кошти на видатки спеціального фонду на суму шість мільйонів вісімсот двадцять тисяч двісті гривень для капітального ремонту приміщень їдальні та харчоблоку Іллінецького ліцею номер два. Також є пропозиція звернення лист із управління освіти щодо перерозподілу коштів по видатках, а саме зменшити видатки загального фонду по наданню загальної середньої освіти закладами середньої освіти на загальну суму сорок дев'ять тисяч двісті гривень, в тому числі заробітна плата з нарахуваннями, також зменшити видатки по наданню позашкільної освіти в сумі сорок вісім тисяч сімсот гривень, в тому числі по заробітній платі з нарахуваннями, і збільшити видатки по наданню загальної середньої освіти е, закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на продукти харчування в сумі сорок дев'ять тисяч двісті гривень і як співфінансування капітального ремонту приміщень їдальні е, по харчоблоку Іллінецького ліцею номер два в сумі сорок вісім тисяч сімсот гривень. Якщо немає запитань, прошу підтримати.
Щось я не розумію, нічого. Це наша влада так, ніби в нас війни немає, і продовжуються ремонти, що в нас без цих ремонтів не можна вже харчуватися. Я розумію, що його треба робити. Вказівка зверху, давайте. А ви ж представляєте в масштабах країни, що це відбувається.
Нам держава дала шість мільйонів вісімсот двадцять. Що нам відмовитися від неї?
Та я розумію. Є їх на що тратити.
Ну тут ми нічого не можемо зробити.
Ні, тут ми нічого, тут все ми
Ну так. Да.
сорок вісім тисяч
да.
Нам тільки,
це до спів...
Тут дали, ми мусимо взяти.
це тільки частинка, це тільки на експертизу проєктно-кошторисної документації.
Яка, яка має бути загальна сума співфінансування?
три мільйони сто має бути наших.
Можна я доповню, так?
Да, будь ласка.
Да? Дивіться, питання в тому, що цей проект по реконструкції їдальні, він був ще стартований до війни. Ми його вже давно колихаємо.
То це ж не значить, що все так само, як до війни і зараз.
Так. Так. От. І цей проект висів, ми його щороку поновлювали, тому що, зробивши проектно-кошторисну документацію, вона не залишається незмінною протягом навіть року. От. І питання стояло в тому, що проектно-кошторисна документація є, вона базова, але експертиза, вона проводиться тільки після того, коли вже йдуть якісь конкретні заходи, коли вже йде фінансування. І от в цьому році Кабмін, розглянувши пропозиції по всій Україні, включив у Вінницькій області ремонт харчоблоків трьох об'єктів. Один об'єкт – це школа номер вісімнадцять міста Вінниці, другий об'єкт – це Чернівецький район, бувший сьогодні Могилів-Подільський район, це ліцей Моївський. І третій об'єкт – це школа, ліцей номер два Іллінецької громади. І виділили відповідне фінансування з Кабміну. Вже затвердили, вже віддали, вони вже у нас на рахунку ці кошти. І нам, як би сказати, що ми не будемо.
То вони віддали комусь іншому, мені здається.
сімдесят відсотків дають державних коштів зробити реконструкцію, тим більше, що там, якщо ви будете мати бажання, другого вересня п'ятдесят років в школі, вона всіх запрошує. От, можете пройти, зайдіть, подивіться.
Будемо мати бажання.
Ну, вісімсот дітей, вони поза цими колонами, там бібліотека, там підлога просідає, бо під низом є сховище, і там пів метра воздушної подушки, і на тих дошках ходити.
Андрій Вікторович, ви нас не переконуйте, ми розуміємо, що його треба робити і будемо робити.
Там любому. Я, не, я просто розказую історію. Так. Але воно впало, да, воно впало нам, і сказати, що ні, віддай комусь другому, скажуть.
Просто питання до того самого Кабміну.
Ні, це
Вони віддали комусь іншому.
Скільки, крім сорока восьми тисяч, нам ще потрібно буде співфінансування?
Десь біля трьох мільйонів сто. три мільйони сто.
Окрім цих сорока восьми
Да,
Да, тридцять
тисяч.
да. Це тільки йде на документацію поки.
відсотків наш і сімдесят відсотків дала держава.
Там зараз, дивіться, Леонід Миколайович,
І загальна, і загальна сума...
По кошторису дев'ять мільйонів до десяти.
там ще є проблеми з процедурою. Які проблеми? Ну завжди от чогось державний бюджет виділяє кошти за місяць до Нового року. Ну дали зараз за три місяці, але це не означає, що ми їх використаємо. Чого?
Ми не освоїли, значить гроші повернулись назад.
Ми зараз маємо пройти процедуру експертизи, а це місяць.
Тобто ми даємо, но
Хоч не хоч, да. Друге питання – тендерні процедури. Це ще дві неділі. Якщо не буде оскаржень, а як будуть оскарження, це ще може бути.
ще місяць.
Ми так по С К Т вже скільки гралися? Три місяці, чотири місяці граємося, аж поки вчора вже заключили договір з компанією, яка вже виграла тендер вже після Держаудитслужби, після скарг учасників, яких відхилили.
З квітня місяця.
І тут може таке саме бути. І в нас рівно на використання цих коштів залишається пів листопада і грудень.
Місяць.
Третє питання. Казначейство не проводить третю чергу. Я не знаю, як ми тут вирулимо. Ну, лишать нам перехідний <laughs> залишок на той рік. Будемо тягнути, не лишать. І ми хочемо, і, і гойдаємося. Ну дали, то мусимо.
Дають і з рук не спускають.
Да.
Ставимо на голосування. А чому в них економія по зарплаті? Може їм тоді, як буде розподілятись бюджет членів бюджетної комісії, може менше на освіту виділяти?
Е, З першого квітня планувалося підвищення єдиної тарифної сітки, і воно не відбулося. І тому вони заклали в бюджет. Ви бачите, що ми на кожній сесії зменшуємо, забираємо там, де є економія, і направляємо на матеріальну допомогу і на інші першочергові виплати, які необхідні. Вони їх не виплатять по-любому, вони залишаються.
В державному бюджеті заклали ці підвищення, а в постанові їх
Які ж <laughs> Екатерині Миколаївни.
і, і кажуть кожен раз, що з місяця на місяць
У них танок.
Грузить?
зроблять, і так іде.
Чекаємо, чекаємо, так, скільки зекономили, стільки переспрямували, так і
Вчора, да. І сьогодні теж, тільки вже тут.
Олег
там
Ставимо на голосування.
Вікторович, може, я по цьому паніву запросив би Чорному на
Дякую.
Так, друге питання про виділення
виконком.
Да.
матеріальної допомоги
В них
На виконком.
Людмила.
є, да, на виконком, в них є план реалізації цих проблем.
Жанна Григорівна, а що ж ми ставимо на голосування, як нас троє чоловік?
При, вони, вони все одно за.
Та Максим, а де ж той Максим?
Ми не можемо ставити на голосування.
Значить, не ставимо на голосування, просто проголосуємо.
Тут ж ви Максим.
Кажіть.
Добрий вечір, члени комісії. Ви знаєте, які відбулися події двадцять сьомого числа в нашій громаді. У мене є звернення Павлішиної Світлани Анатоліївни, в якої відбулася руйнація майна. У мене є довідка Д С Н С, акт обстеження нашої комісії. Я хотіла, щоб ми сьогодні вирішили, яку матеріальну допомогу ми будемо виділяти.
Скажіть, які втрати понесли? Ні, ні, я, я це бачу, я маю в фінансовому співвідношенні.
Давайте я скажу, Леонід Миколаївич.
Що, що, що це людям обійдеться і, і, і що надано, якої вже допомоги вже надано?
Дивіться, ми, ми сьогодні, ми сьогодні втрати визначити не можемо. Ми сьогодні втрати визначити не можемо. От, по-перше, що туди, ну, ми два рази туди їздили, там ще обмежений допуск. Там ще працюють сапери. Тому що пішов розліт бойової частини, він е, секційний, він касетний, кукуруза, соняшник, городи, сараї.
Кругом шарики
Там страшно, ну, ходили по одній доріжці, щоб не наступити, не дай Бог, на той шарик. От. По-друге, дивіться, ми зв'язувалися з міжнародними організаціями, он Людмила Михайлівна, благодійні фонди, вони кажуть, ми даємо.
Благодійні фонди, так.
Перше, що вони дали, ці благодійники, вони дали брезентове покриття прорезинове, яке покриває повністю всю будівлю, да, щоб не промокло.
Щоб не промокло.
Куди, куди, туди?
От. Тебе тікати?
Да, да.
Друге питання виникло в тому, тому що повністю згорів верх. Ну, вони на хаті тримали сіно.
І один із осколків попав, воно згоріло. От, стеля впала частково, тільки внутрішня сторона, тому що глина, дранка, стяжка.
Намокла, залили водою.
Да. Верхні балки цілі. Значить, що робити? Вже їздив вчора ще раз, порахували вже, скільки треба, значить, крокви, вся продукція верхова, от, рейка внутрішня, рейка зовнішня, тому що не будемо шифером накривати, будемо ж покривати вже металочерепицею. Фасад, відповідно, фронтони, вірніше, коли вже розчапірився сам верх, вони ж теж вже мають парусність, їх розвалили. Тому е, прийнято таке рішення. Ми дали сьогодні заявку на дров'яну продукцію нашому лісхозу. Він її по нашому переліку нарізає. От, потім будемо наймати бригаду, яка сьогодні здатна зробити в найближчий час цей дах. І потім з резервного фонду будемо виділяти кошти по факту виконаних робіт. Іншого приділити ми не можемо. Ми сьогодні даємо матеріалку тільки людині.
Геть орієнтації немає взагалі.
Немає. Ну, яка ж там може бути документація?
Я скажу триста тисяч.
Ми сьогодні даємо людині, щоб хоча б її якось, знаєте, залишити, не залишити без уваги, тому що ми туди приїхали один день, вона такий крик, ви приїхали сюди дивитися. Ну, емоційний стан, стресовий, зрозуміти можна. От, другий раз приїхали, вона вже погодилася написати заяву, то вона взагалі нічого не хотіла. От, є питання в тому, що нема техпаспорта на хату. Розумієш, ну, ну це горе. Ну, хто там в селі сьогодні має техпаспорт? Як ми його будемо робити? Воєнний стан, комісійно засвідчити, фотографії всі є, стан будівлі є, пошкодження є. От. А по факту потім вже з резервного фонду, який у нас є, комісійно, після того, як він буде затверджений на комісії, щоб ніхто там теж собі ніякої доски не стирив, будемо говорити так. Бо це ж є процедура здійснення верху. Спочатку треба зробити каскад, потім заміри, потім металочерепиця, потім вже і зробити відливову систему і все таке інше.
Да, це нормально.
Може вони ще щось захочуть.
М?
Там треба ту стелю підшивати гіпсокартоном, чи що вони там скажуть. Ну ми людей не кинемо. Є сьогодні багато випадків, де багатоквартирні, там, знаєте, а в нас одна хата, скажуть, що ви не спроможні зробити це чи це. Ну так, ми мусимо зробити.
Ні, тут
Да, двісті п'ятдесят триста тисяч це підготувалися.
А в триста тисяч не, не влізе.
Ще й не вкладеться, так?
Не влізуть вони в триста тисяч на ту кришу.
Там однеї металочерепиці піде на триста тисяч.
Да.
А шифер скільки коштує?
Ну не триста, тут
Та шифером, ну, Жанна
І менше.
ну, черепиці.
Григорівна, теж сьогодні шифером.
А ще ж стіни, напевно, не заливали, то там і стіни.
Ну це тільки ми зафіксували кришу, а всі
Да, а всередині
А зараз, ви, а зараз вичистять глину з підлоги, я ж не знаю, що там з тою підлогою ще буде.
внутрішні роботи. Плюс, коли горіло, шифер розлітався, все побило.
Да, ну.
Рядом стояла дев'ятка, вікна побиті.
знаю, я це точно знаю.
Ну,
Сус- Сусідні хати, що?
Я точно знаю, що там вода
ні, вона з краю, шиферу там
Сусідні хати там є
тече
немає.
звернення
якоїсь, але не
Сусідні хати ні, але по селі є пошкоджена ще череп е, верхи і
по пошкодження, тобто ці шари касетні
Там ще, там ще благо діло, знаєте, що нема близько сусідів. Воно просто далеко.
Там ще
Є звернення, але ми їх на сьогоднішній сесію не
Ну, ще звернень немає, ще вони тільки мають писати звернення для того, щоб приїхали
Ну, вчора вже приходили дивитися, ну,
Там ситуація не, не дуже трагічна.
Попередньо є, попередньо люди звертаються.
В основному ця людина сильно пострадала.
Там не такі Не таких масштабів.
Так, Оце, оця родина пострадала. В неї нема верха. Завтра, не дай Бог, дощі і, і що? Ніхто ж її не зробить, крім нас.
Три члени родини, там живе бабушка сорок, сорокових років.
Інвалід.
Ну, ладно, що у нас є кошти?
сімдесят сім тисяч в мене є.
Це з- вже з урахуванням тих листів, що у вас надходили?
Ну, це ні, ні.
Ні, ні. Це я тут зараз зачитаю ще одну заяву, як, ну, на неї треба дати п'ять тисяч, в мене заложено в програмі. Так. Це з- помер е, учасник АТО. І у нас є в програмі закладено, що ми виділяємо п'ять тисяч на його поховання. То в мене є таке звернення від сестри, яка здійснила поховання. Я хотіла, щоб ми також сьогодні розглянули цю заяву і дали п'ять тисяч.
Інші листи ми на цій сесії не розглядаємо?
Ні. Там їх ще небагато, в принципі, є, але ну, не розглядаємо. Такі екстрені два у мене заяви.
Це взагалі сесія зроблена під цю катастрофу.
Ну, так.
В принципі, дивіться, якщо у нас п'ять тисяч е, загиблому, сімдесят тисяч давайте вже дамо на цю будівлю. А в подальшому?
Може, лишіть хоч трохи, бо ще ж звертаються люди.
Ну, ми будь... Що, що?
Ну, вчора ще приходили, сьогодні мають донести документи і дати заяву.
Ну, ви ж кажете, що ми не розглядаємо інших заяв. Чи що?
Ми не розглядаємо, бо нема, але люди вже звертаються з райків.
Чи це, чи маєте в виду з цих, з цих?
Да, да, да. Якщо вони, може, принесуть, то ми тоді на сесію їх
Ті, що вікна повибивало.
Давайте п'ятдесят тисяч.
включити. п'ятдесят давайте.
Давайте. І двадцять залишиться, буде, як ви кажете, там незначні пошкодження.
Давайте дамо п'ятдесят. Да.
Да, хай хоч купить якісь миски, каструлі, воно ж все там, там, там жах. Вони з хати повиносили, поскладали на городі. Це просто катастрофа. Там гіршого нема, чим пожежа.
Запаси продуктів якісь там.
Ну що, п'ятдесят тисяч, так? Я прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Ну і перше питання, так як Максим прийшов, да, ставимо на голосування, ти потім
І перше питання проголосуємо.
Да.
ознайомишся.
Голосуємо.
Все, всім дякую за.